Вони бунтували, протестували, а тепер у відчаї. У Раковецькій школі пролунав перший дзвоник тільки після сесії облради. Батьки понад двох сотень школярів Раковецької школи відмовились пускати на навчання своїх дітей до аварійних приміщень, допоки не почують, коли виділять кошти на їхню так довгоочікувану нову школу. Почули на сесії обласної ради. З прикарпатського бюджету Раковець отримає мільйон.
Нині у Раковецькій школі навчається двісті двадцять п'ять дітей, а могли б майже три сотні, якби було де, каже тамтешній війт Ігор Вінтоняк. Щоби не ризикувати дітьми і не пускати їх на науку в аварійні приміщення, чимало його односельців довозять своїх школярів у сусідні села.
Діти вчаться в сільській раді, діти вчаться в приміщенні дитячого садочка, діти вчаться в колишній резиденції священника. Ну, на той час це можна було назвати резиденцією, а зараз, вибачте, ну це конюшні.
А ті, хто залишились у сільській школі, тільки тепер розпочнуть науку. Досі вчителі, діти та їхні батьки практикували дистанційне навчання через соцмережі. Результати не вражають, розповідають селяни, зате безпечно.
Діти займаються, навчаються вдома диференційно через соціальні мережі, вчителі дають їм завдання і потрошки вчаться, тому що вже три тижні діти не навчаються, і це також для навчання це дуже погано.
Будівництво нової школи у Раковці розпочали ще дві тисячі одинадцятого року. За два роки спромоглися звести фундамент. Після протестів селян роботи відновили, але з початком революції про школу забули на кілька років.
Районний бюджет при всьому бажанню не має такої сили, щоб витримати це будівництво школи, тому що навіть якщо б взяти весь районний бюджет, то коштів все одно не вистачить. Так само недостатньо коштів буде, якщо будуть виділятися кошти тільки з обласного бюджету. Нам необхідно, щоб в наступному році нам виділили гроші з державного бюджету і щоб це будівництво рухалося далі. Бо насправді люди доведені до такого відчаю, що от не пустити дітей до школи. Уявляєте, як мама трьох дітей може сказати, що це означає? Мої дітки хочуть ходити до школи.
Цього року для Раковецького довгобуда передбачили два з половиною мільйони гривень. У той час, як ще дві тисячі тринадцятого порахували, щоби звести стіни та накрити дах, потрібні були сім з половиною мільйонів гривень.
Згідно локального кошторису на цей обсяг робіт потрібно сім з половиною мільйонів, це за вартістю дві тисячі тринадцятого року. Зараз на даний час вдалося залучити два з половиною мільйони. один мільйон гривень з державного бюджету залучено, один мільйон сьогодні виділила і депутати підтримали обласна рада, і п'ятсот тисяч співфінансування дає районний бюджет.
Сесія відбудеться в жовтні, і до кінця жовтня ці кошти будуть передані як субвенція управлінню капітального будівництва.
Щоби завершити довгобуд, потрібна фінансова підтримка держави, кажуть в один голос депутати різних рівнів. Ні району, ні області самотужки це не вирішити. Тож Раковецьку школу включили у перелік інвестиційних об'єктів для фінансування за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Але коли перелік вернувся з Кабміну, то цієї школи у списку вже не було.
На превеликий жаль, мені прийшла відповідь, що цей об'єкт буде включений в перелік об'єктів, які подаються на Д Ф Р ще в лютому місяці. Але даний об'єкт не був включений в перелік об'єктів, які подавалися на Фонд регіонального розвитку та будівництва. Зараз ми маємо ситуацію по факту, коли люди вийшли на вулицю щодо продовження не продовження будівництва Раковецької школи. Отож, я просто прошу і звертаюся до голови обласної державної адміністрації про те, щоб даний об'єкт включили цього року на Фонд державного розвитку і будівництва.
З незрозумілих причин вона з цього списку була виключена. І на сьогоднішній день ми бачимо, скажімо, що власне це стало питанням для неспокою мешканців села Раковець. Тому що за обласні кошти цю школу дуже складно добудувати, ну практично неможливо. Оце питання до Кабінету міністрів України. Чому так сталося? І я би хотів, щоб представники громадськості села Раковець знали, що чомусь об'єкт ваша школа випала із переліку саме в Кабінеті міністрів України.
Тим часом селяни кажуть, готові почекати ще, а якщо за них знову забудуть, нагадають про себе, але цього разу голосніше.